Шостку засипає снігом. Попри сильну заметіль, на подвір'ї храму Покрови Пресвятої Богородиці Православної церкви України людно. Віряни прийшли, аби доєднатись до таїнства освячення води. Святкову службу правив настоятель храму отець Сергій.
Дана була їй благодать визволення, благословення Йорданське, силою і дією і сходженням Святого Духа, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб сатана був скоро під ноги наші повержений, і всякий намір його спрямований проти нас знищений, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб
Дані, хрестися ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння, і духу вигляді голуби.
Спаси Господи. Спаси Господи, свято, будьте здорові.
Сповістив слова.
Христос хрестився.
У народі цей день називають водохрещем і часто асоціюють з пірнанням в ополонку. Проте настоятель храму отець Сергій наголошує, суть свята зовсім в іншому.
Ми всі знаємо, що не є омивання гріхів у воді, у святковій цій йорданській, а гріх змивається молитвою і постом. А купання у ополонці, занурювання в воду – це вже традиції, які прийшли до нас від московитів. Ніколи в Україні не було такого, щоб люди до часів Совдепії пірнали в ополонку.
Священнослужитель наголошує, людина, яка хоче спілкуватись з Богом, приходить до храму і отримує благодать від спільної молитви. Просто набрати води – це як поставити галочку. Суть у тому, щоб помолитися за рідних і зробити вклад у християнську справу. Свята вода або велика агіасма вважається цілющою. Отець Сергій зауважує, вона може зберігатись роками, не втрачаючи свіжості.
Навіть кажуть, що із крану йде вода свята. Оцей день святий і вода свята. Але це, може, людські домисли, може, ще якісь. Але я вам скажу, що вода, яка освячується у ці свята у суботу ввечері перед святом Богоявлення і на саме свято Богоявлення, вона є цілючою і дуже гарною водою. Вона, якщо правильно все зроблено, то дуже довго Вважається гарною для вживання, не портиться.
Господині Шостки використовують освячену воду на Богоявлення не лише для пиття, а й додають у їжу.
Гарні господині це роблять. У кожну страву додають хоч ложечку святої води. І це вже свята справа.
Для шосткинців, які прийшли на службу, негода не стала перепоною. Люди діляться, у такий складний час вода та молитва – це джерело сил.
Ой, миру хочеться. В першу очередь миру хочеться.
І здоров'я.
І здоров'я. Це саме головне.
Для всіх.
З надією, що це свято, яке от у нас сьогодні, що після свята наступить мир. Молимось за мир.
Сьогодні я молилася за мир, щоб скоріше настав мир.
Молилися про мир, здоров'я і благополуччя.
Окрім духовного захисту, містяни використовують воду і як домашні ліки. Віряни діляться власним досвідом, кажуть, що свята вода допомагає швидше одужати при застуді.
Кожне утро з молитвою, декілька капелек на стакан води, і ця вода змиває всі гріхи, всі хвороби, всі негаразди, все.
Ну, кропити і лиця, і хату кропити.
Мене, наприклад, як болить горло, полощу його, воно, мені здається, швидше виздоровляю, таке я замітила. Але завжди ж цю воду і всі кутки в хаті кропимо, особливо, як оце принесемо. І як щось хворіє, то даємо пити 3 рази все, ковтонути.
Вже вкотре велике християнське свято Україна зустрічає в умовах війни. Тому головний посил цьогорічного Богоявлення – це єдність перед лицем ворога та віра в диво.
Молитви, перш за все, за неньку Україну, за перемогу, за воїнів, які захищають нас там на передньому краї зараз у холоді і під кулями, під снарядами, за людей, які потерпають від зривів, від кабів, від снарядів. Це лихо. Молитва, перш за все, повинна направлена бути до Господа за те, щоб Він закінчив цю кляту війну. Бо тільки Він один може це зробити.
Свято Богоявлення нагадує, навіть у найтемніші часи світло віри та чиста вода здатні дати надію на нове мирне життя.